Заарештовані кошти будуть повертатися до України. І це буде квіконс, тобто напружений різкий аспект до Сонця в гороскопі України. А Сонце – це і столиця, це і президент, тут чергові замахи можуть бути, але в нас буде не все так гладко. І про це слід так само поговорити. Думати про це неможливо, тому молимось.
Вітаю, шановні глядачі на каналі Прогноз. Мене звати Любов Завальнюк. Сьогодні поговоримо на тему астрології, допоки весь світ переживає, що ж задумав Путін. Зорі все ж таки роблять свої власні розклади, які будуть впливати на життя кожного українця. Сьогодні у нас в гостях астролог Альбіна Пономаренко. Доброго дня, пані Альбіна.
Добрий день, Любочка.
Давайте поговоримо, що чекає на Україну в жовтні і які планети будуть е, керувати нашою долею.
Дуже сильно в жовтні нами буде керувати Юпітер, планета великого щастя, зірка королів. Буде позитивний, сильний, гармонійний вплив до Сатурну в гороскопі України. І що найголовніше, це вплив, який вже з нами відбувався. Тобто це вже, знаєте, ми маємо прибрати все докупи і довести до якогось логічного завершення.
Коли ми таке відчували вже?
Це в нас буде тринадцятого жовтня, тобто події будуть десь з десятого по тринадцяте жовтня. Але перший вплив був ще до повномасштабного вторгнення, шосте січня. І там у нас було події тоді в Казахстані почалися. Це так, такий синхрончик був вже так.
Угу.
Далі, що в нас цікавого було?
Ну, зараз в Казахстані теж не дуже тихо і спокійно.
Угу.
Вони ж зараз мають депортувати росіян, які втікли від мобілізації.
Угу.
І там е, така вже сказав, що якщо будуть кримінальні справи і е, емігрантів будуть подавати в міжнародний розшук, будь ласка, ми їх депортуємо.
Угу.
І зараз міграційна криза в Казахстані буде дев'яносто три тисячі росіян.
Угу. Угу. Угу.
Для маленької країни Казахстан це занадто.
Ну так. І певно, що ми почуємо про цю історію десь от приблизи-, приблизно до тринадцятого жовтня. Дивіться, в нас гарні були новини і на першому, і на другому торканні вони стосувалися гривні. Ну, наприклад, в січні, коли закривали, закривалася біржа, торги, так, то гривня була стабільна. Далі Мінфін, Мінфін говорив про те, що ми взяли в борг менше, ніж навіть планувалося. Тобто гарні позитивні новини будуть стосуватися гривні. Тим більше, що на другому торканні, а друге торкання це було в нас сімнадцятого-вісімнадцятого травня.
Це тоді Макрон приїхав сімнадцятого, Шольц, вони тут подивилися, побували, зробили свої заяви, трошечки змінили риторику. Тоді ж того дня так само приїжджав прокурор Міжнародного трибуналу, і він привіз найчисельнішу за всю історію цього суду, найчисельнішу групу слідчих, які почали тоді збирати у нас під Києвом всі ці докази. Що ще цікавого? Так само вісімнадцятого травня Єврокомісія запропонувала Україні макрофінансову допомогу у розмірі дев'ять мільярдів євро. Тобто вже в жовтні ми або почуємо плани щодо впровадження цих грошей, цієї підтримки, або почуємо про якусь стабілізацію гривні, якісь законопроекти, можливо, бюджет України буде прийматися, або перші слухання, перші проекти цього будуть. І це, до речі, буде дуже вдало, тому що, бачите, Юпітер, він до юриспруденції має відношення, до законів. Сатурн так само, гілка влади. Тобто тут дух закону і сутність закону, слово закону мають бути в гармонії. І якщо ми приймемо бюджет, ну, може це зарано, я не дуже сильно в тому розуміюся, але хоча б почнемо щось робити, то буде дуже прекрасно. Може, будуть якісь вже дійсно проекти по відбудові там лікарень, цілих міст, областей, які було зруйновано Росією. І це буде так само дуже вдало.
Ну, можливо, ще на нашу гривню вплине те, що арештоване майно на суму триста мільярдів, від трьохсот мільярдів доларів все ж таки передадуть Україні, на баланс України.
Угу. Угу.
Про це зараз всі говорять.
Угу.
І е, навіть іде мова про те, щоб е, допомагати інвестиціями з С Ш А Україні.
Угу.
Е, зокрема, в С Ш А вже розглянули допомогу для малого і середнього бізнесу для України, і інвестори хочуть заходити в українські компанії і вкладати гроші в українське підприємництво.
Клас. Угу.
І це дуже круто. Більше того, ви казали в попередньому прогнозі, це такий, що вже відбулося, да, перевірка фактів.
Угу. Угу.
Ви казали, що в нас все буде добре в аграрному секторі. От сьогодні я вичитала на агропорталі, що е, жнива е, пройшли добре, і посівна осіння кампанія так само йде за планом.
Угу.
Навіть в умовах війни ми все ж таки обробляємо землю, і наші аграрії молодці з цим справляються.
Так.
Дякую вам за ваше передбачення.
<laughs> Дякую, Любочка, так, за підтвердження цих слів. А ще хочу сказати, що на першому впливі цього аспекта в нас були заарештовані активи Порошенка, його прямий канал та п'ятий канал. Тобто тут ми, до речі, можемо так само почути продовження цієї історії, або ось дійсно такі якісь заарештовані кошти будуть повертатися до України.
І це такий найголовніший акцент, позитивний акцент в жовтні, але в нас буде не все так гладко. І про це слід так само поговорити. І перший, ну, можливо, такий напружений вплив буде десь десятого жовтня, але він буде стосуватися нашого білого місяця, нашого янгола-охоронця. Тобто тут можуть бути певні провокації, дезінформація, неочікувані події, але ми не будемо спішити з висновками, тим більше, що ми самі вже можемо йти в контрнаступи, у нас все до того є. Але, до речі, хочу сказати, що найбільш такий впливовий перший аспект буде восьмого жовтня, тобто сьомого-восьмого ми почуємо хороші позитивні новини. Це стосується місяця в гороскопі України. Місяць – це народ. Отже, таке щось, знаєте, наче бальзам на серце для нас, для всіх, для народу України ми почуємо. Це будуть, певно, якісь перемоги на фронтах, звільнення наших територій вже довгоочікувальних. От, я чекаю саме, саме на початок жовтня.
Я хочу запитатися, у деяких астрологів зараз звучить те, що на Україну буде впливати Плутон і є можливість застосування ядерної зброї. Чи так це, чи дивилися ви, чи бачили ви це?
Ну, я дивлюся постійно. Те, що стосується жовтня, то такого впливу я не бачу. Поки що про це говорити зарано, але в нас буде тут, здається, зараз я подивлюся один аспект. Мені здається, що Плутон у нас там буде впливати на Сатурн, але трошечки згодом. Трошечки згодом, про те ми поговоримо десь, здається, в двадцять четвертому навіть році.
Угу.
А от що стосується цього впливу цих зірок, які ми вже роздивлялися, які впливали вже на нас, то от, наприклад, вісімнадцяте жовтня буде негативний вплив від Юпітера. Так, це прекрасна позитивна планета, але в напруженому впливі вона дає багато енергії і такі взривні якісь ситуації, як в прямому, в прямому, так і переносному сенсі цього слова. І це буде квіконс, тобто напружений різкий аспект до Сонця в гороскопі України. А Сонце – це і столиця, це і президент, тут чергові замахи можуть бути, якісь провокації в столиці. І ще я дивилася, що в серпні у нас був один вплив до Сонця. Я говорила, щось може торкатися столиці, але це подія була стосовно Запорізької АЕС. Отже, певні провокації, якісь дійсно ракетні обстріли, щось таке негарне може відбуватися десь там сімнадцятого-вісімнадцятого жовтня. Але знаєте, знову ж таки, цей аспект вже з нами відбувався раніше. Перший вплив його припався на шістнадцяте травня. А це, знову ж таки, згадуємо Якраз було вісімдесят два дні, як Маріуполь стояв, і це був саме той день, коли наш голова, так, керуючий командир полку азовців Редіс зробив заяву, що ми наказ виконали, але слід врятувати життя підлеглим, і ми виконуємо наказ головнокомандуючого і виходимо. І ось тоді це сталося. Тож, певно, що сімнадцятого-вісімнадцятого жовтня ми так само почуємо продовження історії. Зараз наші командири знаходяться в Туреччині. Можливо, будуть якісь кроки на повернення їх в Україну. Можливо, от почуємо якісь історії. І я сподіваюся, що цей напружений вплив, але все ж таки нас поверне до теми азовців, до теми військовополонених, і ми почуємо обов'язково якісь історії, що повернулася певна кількість наших бійців додому.
А можливо, наші З С У звільнять окуповані території і повернуть тих, хто зараз знаходиться на території Донеччини в катівнях, бо за них неможливо не мислити кожен день.
Так, так, так,
От в той момент, коли ми сидимо тут, когось катують там.
так, так,
І, ну, це неможливо забути, не усвідомлювати і не розуміти.
так, не думати про це неможливо, тому молимося, наближуємо нашу перемогу, і я згодна з тобою, Любочка, що ми почуємо про звільнення територій обов'язково, і навіть десь ми маємо вийти вже на кордони, мабуть, з Росією, та ще й поставити ті справжні кордони, які мають бути у нас. Так, але остаточно ось теми цього впливу, тобто шістнадцяте травня ми говорили, вісімнадцяте жовтня і остаточне вирішення всіх цих питань буде тридцятого грудня цього року, тобто під Новий рік.
Угу.
Ну що ж, дочекаємося, будемо наближувати нашими ділами. Так, а що я ще хочу сказати? Тут є такий вплив від Урану до Плутону, натального Плутону в гороскопі України.
Угу.
Так, Плутон пов'язується з атомною енергетикою, але от Уран – це так само про якісь несподіванки, про аварійні ситуації. Тому тут в нас буде опозиція, це завжди вибір. Вибір може бути важким, це от будь-які ситуації вибору. І цей вплив так само з нами був першого липня. Тоді, якщо згадувати, то, то були ракетні обстріли Одещина, Білгород-Дністровський, там були загиблі, навіть міни викидали на берег. Тобто знову ж ми можемо почути дев'ятнадцятого жовтня про морські тематики, ракетні обстріли, провокації, але ж ми ж так само не пасемо задніх, і ми вже можемо почути про певні перемоги десь на морських наших узбережжях, десь вже зайти ближче, глибше на свої території, відвоюючи їх та повертати, повертати її.
Херсонщину, і Запорізьку область, і Донеччину, і Крим, звісно, тому що, чого я говорю про морські тематики, бо тут тема моря буде актуальна. От, і ще такий напружений вплив буде, це ж ретроградний Меркурій скоро, так? А зараз він ще не починався, але він зараз притормажує ще в своєму прямому русі.
То він закінчується.
От, і вже робить певні впливи. І в мене навіть є так, таке відео на моєму каналі, де ми розглядаємо конкретно, як той ретроградний Марс впливає на гороскоп України, як події жовтня перекликаються з подіями грудня. І далі Марс, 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 так.
Марс чи Меркурій? Марс. Ага, ретроградний Марс. Бо це закінчується в нас Меркурій ретроградний другого жовтня, в кінці кінців.
Да, там, здрасте, буде <laughs> ретроградний Марс, так.
Марс. Скільки він буде тривати?
Ну, він буде тривати близько чотирьох місяців. І він вже почав впливати, тобто заходити в зону свого впливу, ретроградний Марс, почав з першого вересня. Він вже почав заторможуватися і ставати на ті сектора, на ті е, градуси, де є планетки в нас в гороскопі, де є планетки в Україні. І тому саме ось е, жовтень якраз дає нам такі цікаві ситуації. Бо якби Марс йшов на великій швидкості, то ми б того, ну там, є один день, два, подія якась, та й все. А тут буде ретельно, от пристально прям дивитися на нас і впливати.
За що відповідає Марс?
Марс – це дія, це військові, це агресія, але і захист. Тому, до речі, оцей вплив двадцять другого жовтня до Марсу в гороскопі України. Марс до Марсу. Це буде взагалі якийсь вибух. Це буде дуже гаряче, дуже. Тому, можу сказати, десь з двадцятого по двадцять друге жовтня нас чекають гарячі новини з усіх фронтів. Я думаю, що і хаймарси, так само Марси, нам тут допоможуть здолати певні якісь результати.
Ем, я знаю, що ви робите таку аналітику і постійно переглядаєте, що відбувається у наших сусідів, як себе будуть відчувати е, в Польщі, в Білорусі, в Росії.
Угу.
От які е, на них планети будуть впливати?
Угу. Ну, насправді я не дивлюся їх гороскопи, бо треба брати гороскоп Польщі, наприклад, так?
Угу.
Взагалі не було таких запитів, там гороскоп Білорусі. Але я ледь встигаю все записувати, слідкувати, як працює в нас в Україні, тому е, можу сказати так, ось це затемнення, яке буде в нас в жовтні, так само двадцять п'ятого жовтня, так, і той резонанс, про який ми з тобою говорили, і ми започатковуємо зміни в Європі.
Угу.
Тому зміни ці торкнуться і Білорусію, і Польщу, і Велику Британію, і Францію, і Росію, і країни Ближнього Сходу. Тобто Осторонь ніхто від тих подій не лишиться.
До речі, ви говорили, що буде якась ситуація економічна і енергетична наприкінці вересня. То от сьогодні за півгодини до нашого ефіру я побачила новину, що порушено магістраль Північний поток.
Так.
І тепер Германія не отримує газу від Росії. Що трапилося, він просто вибухнув.
Ага.
Але вчора Шольц підписав договір з країнами Сходу на постачання скрапленого газу.
Угу.
Тобто, як ви казали, рішучі зміни на енергетичному ринку в Європі вже відбулися, і вони вже безповоротні.
І це прекрасно, тому що старому не місце в новому світі.
Так.
<laughs>
Пані Альбіна, як би ви взагалі охарактеризували жовтень місяць, до чого треба готуватися, от так коротко резюмуючи нашу розмову?
Він буде дуже гарячим, буде дуже насиченим бойовими діями, активними, рішучими з боку України. Тому нам просто варто тримати своє, йти до перемоги, тим більше, що от місяць буде закінчуватися таким підкреслено кармічним впливом до чорного місяця, а це точка слабкості, яка має стати точкою сили. І вже в цій війні, мені здається, ми окріпли дуже-дуже сильно. І ці події будуть йти так ниточкою двадцять четвертого жовтня, двадцять восьмого жовтня і переходити в листопад, одинадцяте, двадцять перше і двадцять четверте листопада. І це кармічно, еволюційно для нас. Тому рухаємося до перемоги.
Наприкінці програми хочу запитати у вас, глядачі вам писали, що їм цікаво, що значить РА.
Угу.
Розкажіть, будь ласка.
Угу. Так, ра – це найсильніший вібраційний звук, який тільки но є. Ра – це Бог Сонця, це є сонце, це світло, це божественна сутність, так? Це світло самого Бога, яке, яке проникає через нас на планету, тому що всі ми є носіями цього Ра. Але хтось це відчуває, а, а хтось не відчуває. І до чого ж тут Україна? Бачите, як все співпадає. Ну, по-перше, що ми знаходимося десь так приблизно п'ятдесята паралель, плюс-мінус, так, наша територія. І от якщо взяти цю паралель, то біла раса наша от сучасна, вона розсілялася і скрізь вздовж п'ятдесятої паралелі є різні такі обсерваторії, так? Бо наші предки спостерігали за зірками і слідкували за рухом сонця, Ра.
От. І ми, як діти сонця, так сповідуємо і те світло, і всі свята наші, вони ж якраз на оці дати синхронізму, так, цього, так, по сонячному календарю.
По сонячному календарю. Сіємо і жнемо по сонячному календарю.
Так, і збираємо врожай, і зимові свята, народження нового сонечка. Це є наші культові свята, свята Ра, свята Сонця. Але ще, що стосується назви України, Ук – це вісімнадцята літера нашої стародавньої абетки. І вона означає знання. Ну, як ми кажемо, неук, та й що з нього взяти, так? А ук – це той, хто знає. Отже, бачите, в назві нашої України поєднана така містерія. Ук – знання, ра – світло. Тобто ми, українці, не просто діти сонця, ми, ми пізнаємо це знання і несемо, так, Любочка, несемо це знання світу.
Ми несемо знання світла.
Ось це і є Україна, пам'ятайте про це.
Пані Альбіна, я вам дуже вдячна. Шановні глядачі, будь ласка, запитуйте в нашого майстра, якщо вас щось цікавить з української культури, з української етнології. Можливо, в когось є запитання стосовно стародавніх вірувань, стосовно зірок. Ви можете звертатися в коментарях до нашого майстра, і ми в кожній програмі з пані Альбіною будемо вам розказувати, бо це потрібно знати, це необхідно розуміти і приймати, бо це частина нас, нашого культурного коду Д Н К, це Д Н К нашої нації.
Так, це цікаво. Так.
Не побоюся цього. Пані Альбіна, дякую вам. Якщо в когось з наших глядачів є потреба скласти особистий гороскоп або є потреба поспілкуватися з майстром особисто, в описі до відео є посилання на контакти. Підписуйтеся на канал Прогноз, підписуйтеся на канал Альбіни Пономаренко, бо там дуже багато всього цікавого.
Дякую.
Шукайте майстра в соцмережах. На цьому з вами прощаємося. До нових зустрічей!
До нових зустрічей.